І таким чином у Драгоманова настали сумні часи. Але не було б щастя, якби нещастя не допомогло. До його доньки почав свататися молодий студент, який вчився в Швейцарії, Михайло Шишманов, який проходив не тільки за переказами, а за фактами, із роду староболгарського царя Шишмана, який належав до болгарської аристократії. А я хочу нагадати, що кінець російської турецької війни приніс Болгарії, ну не всій частині, але Софії приніс волю і державність після 500-річного османського панування. І відповідно Шишманов, молодий Шишманов, використовуючи свої зв'язки, а після того, як Драгоманов став його тестем, він поклопотав, щоб уряд на чолі з князем запросили Драгоманова в Софію, в щойно створену Софійську вищу школу.
Стати зятям, тестем Шишманова — це все одно, що стати тестем Рюріка, грубо кажучи.
Десь приблизно.
Або тестем Габсбурга, або я тесть Єлизавети II.
Да, приблизно так.
Це те саме.
Ну і таким чином Драгоманов отримав запрошення стати професором цієї вищої школи, яка стала потім скоро невдовзі університетом, а тепер це університет Клімента Охридського, це Центральний національний університет в Софії в Болгарії. І він прибув туди як професор всесвітньої історії на гарних умовах, дійсно на професорський оклад, тому що ця школа створювалася з нуля і запрошували провідних професорів з усього світу на добрі умови, інакше хто б приїхав, покинув би своє усталене життя. І більш того, коли Драгоманов себе проявив як професор, перші тільки півтора, десь 2 роки він читав лекції російською мовою, а потім сказав, що він вважає за свій обов'язок перейти на болгарську. І перейшов на неї, читав лекції далі болгарською мовою, яку до того, знав тільки дещо і пасивно. І йому навіть була надана пропозиція стати ректором цієї вищої школи, від чого він категорично відмовився, сказавши, що я чужоземець, нехай я і славянин, але перший ректор першого університету Болгарії має очолити болгарин, а не чужоземець. Таким чином, там у нього створилися найкращі умови роботи, і в той час можна сказати, що Драгоманов довершує формування свого власного, можна так сказати, проекту України в цей час. Він видає такі праці, як «Чудацькі думки про національну справу», «Листи на Наддніпрянську Україну» в полеміці з Вартовим, це Борисом Грінченко, і ряд інших праць. Більш того, під його безпосереднім впливом у Львові в 1890 році формується перша українська регулярна, нормальна, скажімо так, партія західноєвропейського типу Русько-українська радикальна партія, створена його учнями на той час Франком, Павликом, Даниловичем і так далі, Трильовським, і пішла ціла плеяда. Драгоманов стає її духовним батьком, не вступаючи в партію. Він підтримує не лише фінансово, і, до речі, він підтримує збір коштів на Наддніпрянській Україні на цю партію, і він фактично наповнює своїми теоретичними працями її два ключових часописи – це «Хлібороб» і «Народ».
Треба, любі друзі, розуміти просту річ, що Драгоманов – це людина, яка впродовж свого життя кожен день від 12 до 14 годин стояв за бюрком і писав. Читав і писав.
Да, це правда.
Не було гугла, не було інтернету і що, не було телефонів Apple. Та? І він руками це все написав.
Це правда.
Він написав десятки тисяч, напевно, сторінок.
Ну, да, думаю, що так.
Ну, літературної, публіцистичної, епістолярії.
І величезна епістолярія. Епістолярія тільки листування його з Павликом сягає 7 томів. Це тільки з Павликом. А з Франком 2 тома, ну і так далі. Деякі листи до сих пір не видані. Деякі листи. Таким чином, Драгоманов формує свою програму українського руху, і, зокрема, де він пише, що український рух для того, щоб бути успішним, він повинен йти не просто в ногу часу, але і мати перспективу, перспективне бачення. Він категорично виступав проти зведення українського руху до виключно етноцентричних завдань. Ну, як то, до речі, перше гасло «Україна для українців» висунув Олександр Кониський, теж один з активних діячів громади.
А Драгоманов був проти.
А Драгоманов був проти цього. Він каже, Україна не може бути тільки для українців. На Україні живуть і інші громади, і москалі, ну так він писав, в той час це слово нормально вживалося, і жиди, знов таки, так він писав, і євреї, перепрошую, і греки, і румуни, і волохи він писав, ну і так далі. І всі вони, які живуть тут спрадавна, вони мають право бути громадянами цієї України. Тому він писав, не можна українському руху збиватися на сумнівну вузьку стежку вузького націоналізму. Український рух повинен бути космополітичним за змістом і національним за своєю одежею або формою, писав Драгоманов. Тобто треба ставити перед собою світові завдання і європейські завдання, і брати приклад з тих держав і тих націй, які вже пройшли вперед за Україну. Зокрема, от якщо говорити про прогностичні здібності Драгоманова, ну, я займаюся ще, крім всього іншого, європейською інтеграцією, різними аспектами багато років, то Драгоманов ще в своїй теж дуже важливій праці «Шевченко, українофіл і соціалізм» і в деяких інших, він чітко сказав, що тенденції економічного, соціального і політичного розвитку Європи ведуть Західну Європу до неминучої інтеграції, об'єднання, яка рано чи пізно від економічної інтеграції перейде до військово-політичної і політичної, що зведе на нівець значення кордонів, митниць і навіть військ. Ну, це він в 1877-78 роках він це писав.
Це в яких роках він писав? Тобто за 120 років до...
Так точно. Він писав це, каже, звичайно, каже, українці, як і інші народи Східної Європи, а вони відстають від західноєвропейців. І вони не зможуть зразу прийти в цей Західний Союз. А для того, писав він, їм треба створити свій Східноєвропейський Союз. Тому що окремо, знов-таки, Драгоманов був, тут такий момент, за що його били українські такі патентовані націоналісти. Драгоманов був переконаний федераліст від початку до кінця. Я зауважу, він не був противником суверенності і соборності України. Навпаки, він кілька разів казав, що, будь ласка, Давайте. В тій програмі і потім знову, якщо є в Україні сепаратисти, давайте чесно піднімемо свій прапор, озвемося і поведемо за собою. Хто? Знову мовчанка. Остання відповідь уже спробою підняти прапор прийшла Драгоманову кілька останніх місяців його життя. Молодий радикал, а пізніше фундатор соціал-демократичної партії Галичини, а пізніше і Буковини, Юліан Бачинський, дуже знакова фігура для української історії, трагічна фігура, бо він закінчив своє життя невідомо за яких точних обставин в 37-му році, бо повірив у можливість побудови суверенної соціалістичної України. 37-й рік, і ми навіть не знаємо, коли саме його не стало. Знаємо, що не стало в Харкові, десь там, в харківських казематах НКВС. Таким чином, Юліан Бачинський пише Михайлу Петровичу, Україна має стати незалежною державою. Так, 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 так. Це пізніше виливається в його доповідь на третьому з'їзді Русько-української радикальної партії і в брошуру «Україна Іредента». І таким чином Бачинський пише оце, але Драгоманов відповідає йому досить скептично. Зокрема, він пише, да, молодий чоловік, я розумію вас, все добре. Каже, але що буде робити ця ваша самостійна Україна? Боронитися вкупі зразу і проти москалів, і проти ляхів? І Драгоманов навпаки відповідає в своїх працях, що на цей час, він пише на цей час, і це я дуже коротко скажу, на цей час Україна, знов-таки наголошую на цей час, повстати як самостійна держава не зможе. Тому що українців як народу не вистачить сил збройним шляхом скинути з себе ярмо одразу двох імперій. Імперії Романових і імперії Габсбургів. Українці для цього не мають часу. Більш того, він звертається до своїх співвітчизників і каже, покажіть мені приклад історичний, коли будь-яка нова нація, нова держава повстала без зовнішньої підтримки. І сприятливо він каже, де була би Італія, якщо б її не підтримували інші держави. Об'єднаній Німеччині так само неможливо було би за певних обставин. І він пише далі, якщо так, якщо це правило діє, тобто є внутрішні фактори, це незрілість і неспівставність потенціалів української нації і, відповідно, австрійської, російської, імперських держав. Це раз, незрілість українського руху, відсутність чіткої програми, достатньої кількості провідників, низький рівень національної самосвідомості українського, кого? Селянина насамперед, денаціоналізація українських міст і так далі, так далі. І зовнішній фактор. Ні одна держава в світі, ні одна політична в світі сила не підтримує українську державу як можливість. Як можливість. Таким чином, Драгоманов написав, що нам залишається? Нам залишається одна дорога – федералізації. Причому, в першу чергу, федералізація там, де складеться умови. Драгоманов був одним із тих, який величезну кількість свого здоров'я і життя потратив на те, щоб зробити Галичину і Буковину осередком цієї можливої федералізації. Сприятливі відносно Росії політичні, культурні і освітні умови робили Драгоманова зацікавленим в тому, щоб оця перебудова українських теренів на демократичних федеративних засадах почалася з Заходу. А потім, за певних обставин, продовжилася Росією. І лише в умовах, коли і Росія, і Австрія стануть демократичними федеративними державами, він вважав, може повстати розв'язка українського питання.